Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – Wazuh, siem та XDR система. І сьогодні ми розглянемо цікавий кейс використання Wazuh із інструментом ChatGPT. Конкретно на цьому кейсі ми будемо доповнювати інформацію, яку зберемо про мережеві налаштування, наприклад, відкриті порти, інструментом Nmap, доповнювати опис згенерованим текстом сервісом ChatGPT. Традиційно розглянемо, з якою інфраструктурою будемо сьогодні працювати. Сьогодні ми працюємо з сервером Wazuh, який поставлений у нашій тестовій демонстраційній інфраструктурі. Але ви знаєте, що сервер Wazuh може бути придбаний і як хмарний сервіс у компанії-розробника, компанії Wazuh. Ви також можете скачати і поставити його в локальну інфраструктуру. І в ролі тестового агента буде виступати веб-сервер, на якому встановлений веб-сервер і, відповідно, відкриті декілька мережевих портів. В самому сервері Wazuh цей агент має назву Shell Attack або 10 номер. Ми також будемо працювати з сервером Wazuh, але не тільки через веб-інтерфейс, але через консоль, через SSH. Для того, щоб реалізувати кейс, необхідно спочатку запустити Python скрипт на агенті, тобто на Ubuntu, де стоїть агент Wazuh. Відповідно, для цього потрібно поставити Python. Ставиться він знайомими багатьом командами. З очевидних причин, оскільки ми готувалися до відео, Python у нас вже стоїть. Ну, але можемо запустити і перевірити. Ну і, відповідно, такі компоненти. Так, ну і відповідь, що вже стоїть. І також нам треба поставити бібліотеку Python Nmap і також Nmap. І, відповідно, на цій машині ці інструменти вже стоять. Також створимо скрипт. Його можна створити в будь-якій папці. Ми створимо в домашній папці рута, оскільки так зручніше. І знову таки, як ми бачимо, цей скрипт вже створений. Він називається nmap scan Python. Ну, P. Давайте поглянемо на цей скрипт.
Ми не будемо вдаватися в деталі цього скрипта. Відповідно, якщо вам потрібна допомога, детальна консультація, ви можете звернутися до свого інтегратора або до компанії corewin, технічного відділу або відділу продажів для консультацій. Ми, як офіційний дистриб'ютор, підтримуємо обізнаність як клієнтів, так і партнерів системних інтеграторів в Україні. Тому достатньо впевнений, що ваш інтегратор знайде, як запитати нас про цей скрипт або налаштування. Якщо ж ні, звертайтесь до нас, ми порадимо вам інтегратора або надамо відповідь, якщо це просто технічне питання. Додатково потрібно створити правило, яке буде запускати цей скрипт. Для цього можна або задати його в групах. Ми знаємо, як працюють групи. Відповідно, групи – це, по суті, налаштування, наприклад, як оця група. Або ми можемо записати це локально. Звісно, на великій кількості агентів бажано і правильно працювати групами для групових політик. Але якщо у вас тестова інфраструктура, ви можете зробити ці налаштування і в консолі вручну. І, відповідно, ми глянемо, як застосувались налаштування в групи цього агенту. І ми бачимо, що дійсно суть: ми запускаємо команду Python 3 і запускаємо скрипт. Як часто, відповідно, кожні 604 тисячі мілісекунд. Це близько, якщо я не помиляюсь, кожні 10 хвилин. І виходимо з цього скрипта. І, відповідно, після цього треба перезавантажити агент. До речі, цю конфігурацію, яку ми робимо на цьому кейсі, можна зробити і на Windows. На Windows теж є Nmap бібліотека, він там як додаток, застосунок. І ви також можете пізніше проінтегруватися з ChatGPT. Ми пізніше подивимось, як це зробити. Тепер перейдемо, ну, це, в принципі, всі налаштування, які потрібні на агенті для Nmap, і перейдемо до Wazuh сервера. Спочатку нам треба зробити додаткові правила. Давайте перейдемо в правила. Це Management і Rules. І ці правила в сьогоднішньому відео ми робимо в файлі Local Rules. Відповідно, всі власні правила треба робити в Local Rules або в власному файлі, не змінюючи системні файли правил, оскільки при оновленні Wazuh ці файли перезатруться, вони перезапишуться і ви втратите власні налаштування. І ми бачимо правило, перше, на яке хочу звернути увагу, це 199.100.
де ми даємо таке правило створити подію у випадку, коли отримуємо інформацію про Nmap. Формату Nmap, далі host scan і далі. Ну і, звісно, треба буде перезапустити сервер після того, як ви зробите зміни з правилами, з рулами або з декодерами. Також треба перезапускати сервер Wazuh. Ми сервер вже перезапустили, але, наприклад, можна перезапустити, зайшовши в статус і натиснувши Restart Manager. Повернемось до правил і додамо декілька додаткових. Ну, як ви зрозуміли, ми налаштування зробили перед відео, щоб переконати, що все буде працювати в момент запису. І зробили два додаткових правила. Відповідно, 199 101, 199 103 та 199 102. Не два, а три додаткових правила. Відповідно, перше, ми створюємо правило, якщо відкритий якийсь порт. Якщо порт відкритий, але немає сервісу на цей відкритий порт. І також додаткове правило вже з інтеграцією ChatGPT, до яке ми будемо зсилатися трошки пізніше, яке доповнює інформацію з минулих правил. І ми викликаємо інтеграцію з ChatGPT в описі цього правила. Тепер повертаємось назад і закінчуємо налаштування. І наступне налаштування – це, власне, інтеграція. Для цього потрібно створити скрипт, але вже на бекенді серверу. Тому що нам потрібно створити скрипт для того, щоб він працював як інтеграція і викликався. Як ви знаєте, Wazuh поставляється з встановленим Python, тому встановлювати його додатково немає необхідності. Тим не менш, можливо, вам доведеться встановити додаткову бібліотеку. Скрипт вже стоїть, давайте його переглянемо. І скрипти знаходяться в директорії скриптів, яку використовує сервер Wazuh. Var OSEC Integrations. І всі кастомні скрипти бажано починати з назви custom. І, відповідно, скрипт виглядає таким чином. Знову таки, якщо вам потрібен цей скрипт, зверніться до свого інтегратора для більш детального. Тут ми не будемо розбирати конкретно, як працює цей конкретний скрипт Python. І виходимо. Також потрібно надати правильні права для того, щоб процес Wazuh зміг виконати цей скрипт. Відповідно, надати права на запуск, і щоб власник був процес Wazuh, root Wazuh. Так?
Ну, а щодо додатково доданої бібліотеки, в нас це сталося саме коли ми доготувались. Можливо, вам доведеться доставити Python 3 pip. Інструмент pip, інструмент роботи з бібліотеками. І також для того, щоб цей скрипт працював, незалежно від того, що ми робили до цього, так, ми використовуємо бібліотеку requests, тому потрібно поставити цю бібліотеку через менеджер бібліотек чи модулів Python. Відповідно, на цій машині цей модуль вже стоїть, можемо перевірити. Так? Тобто ми бачимо, що він вже стоїть. І закінчити інтеграцію необхідно модифікацією файлу конфігурації серверу. Для цього ми зайдемо в Management, Configuration, і тут є Edit Configuration. Відповідно, йдемо в самий низ, і нам потрібно викликати цю інтеграцію, відповідно, Integration, назва файлу, який буде виконуватись, hook URL, URL, на який звертаємося, API ключ, ну і відповідно рівень загрози та яке правило, а також формат генерації. І так, після запису цього відео ключ ми змінимо, тим не менш він буде працювати на цьому відео. Повертаємось. Ну і звісно, після цього, після додаткової інтеграції, треба перезавантажити менеджер. Management status, Restart Manager. І що нам залишилось, це подивитись, як виглядають результати. Для цього перейдемо в Security Events. Ми бачимо, що я вже відфільтрував по агенту, який інспектуємо. Бачимо, з'явились такі події, як ChatGPT, але давайте подивимось саме івенти. Бачимо, що є декілька згенерованих нових подій. Наприклад, події Nmap івенти. Ми бачимо відкритий порт 80 і порт 22. Ми знаємо, що 22 – це порт SSH, а порт 80 – це веб-сервер. Але цю інформацію нам також надав відповідь з ChatGPT сервісу. Ми бачимо інформацію з детальним описом, для чого цей порт і який сервіс використовує. Так? І так само з веб-сервером. Так? Ми бачимо, що 80-й порт використовується Apache і є детальний опис Apache. Це відео – це лише підтвердження концепції про те, що ChatGPT можна використовувати з Wazuh, ChatGPT може надавати корисну інформацію, наприклад, наскільки вразлива якась інформація, яку ми зняли.
І це відео скоріше про можливості і хліб для роздумів, чи варто вам використовувати такий функціонал чи ні, але він є і його можна використати з Wazuh. Дякую за ваш час. Якщо це відео було вам цікаве і ви додивились до кінця, я прошу поставити лайк. Це важливо для подальшої мотивації для таких відео. І якщо вам відео сподобалось, запрошую на YouTube канал corewin, там є цілий плейліст з Wazuh. Всім дякую, до нових зустрічей!